Як вирощувати кактуси, коли у тебе кішка? Насамперед вам знадобляться пінцет та яскрава лампа. Це щоб витягати із себе колючки. Навіть із тих місць, про наявність яких у себе ви й не знали. Пересадка. Рукавички одразу ні. Не підійдуть навіть господарські із дуже щільної гуми. Коли я у цьому переконалася і витягла із себе голки, то вирішила пошукати в інтернеті якийсь лайфхак. Один розумник записав ролик на Ютубі. А я подивилася і повірила. Мовляв, беріть кактус губками для посуду і все пройде без скалок. А те, що губку потім не можна хапати голими руками, не сказав. Коли я вдруге витягла із себе усі колючки, то зрозуміла. Голки у кактусів ніколи не закінчуються. Може перегоріти лампа, стертися пінцет, зотліти матерія буття, але опунція буде так само пекельно пухнаста. Якщо на папороті росте нове листя, це означає, що їй добре. Те саме у монстери, бегонії та драцени. Коли нові фрагменти з'являються на кактусі, йому пиздець. По-перше, тому що, найімовірніше, залежить від виду, це не листя й не гілки, а нові сутності, тобто діти. Мета будь-якої дитини – висмоктати з батьківського кактусу усі соки, залишити на ньому лисину і відвалитися. Ні, склянку води у старості не подасть. Таке собі ставлення до старших, я хочу вам сказати. По-друге, тому що активно плодитися кактуси починають, коли чують власну швидку смерть. Самому мені тут не сподобалося, від батареї жарко, від вікна дує, ґрунт гівно, полив несмачний. Тож я, мабуть, помру. А діти хай ще поживуть, хай постраждають. Треба наплодити їх якомога більше. Розмірковує типовий кактус. Загалом ставлення до молодших теж не дуже. Цвітуть кактуси найкраще в Ашані. Вдома ми не можемо, вдома нас нудить. А в супермаркеті, між курячих яєць та журналів із кросвордами, будь ласка. Хочете знати секрет? Беріть ручку та записуйте. Термоклей! Що з пістолета. Придивіться до кактусів у магазинах. Квіти до них приклеєні. Може, вони й не від кактусів зовсім. З таким же успіхом до рослини можна приліпити житній сухарик або ведмедика Харібо.
Якщо ж ви усе-таки купили у мас-маркеті і принесли додому кактус, то тремтіть, бо тепер із вами живе ще й грибний комарик. Грибний комарик. Хто вигадав цю назву? Ви ж зараз думаєте, що це я нафантазувала, а це й справді дрібні комарики з загону двокрилих. Потрібно купувати відро отрути та обливати всю квартиру раз на 2 тижні, інакше пиздець буде не тільки кактусам, а усім іншим рослинам, включно з котячою травою. Так-так, котяча трава. Я зовсім забула. Це єдина рослина, яку не можна обливати отрутою, бо траву їсть кішка. Що призводить нас до нового квесту «Як позбутися шкідників без отрути?» Чи не викинути зовсім траву, вазонок і ґрунт? Ну, тоді я жертиму заміокулькас, каже моя кішка Міця. Заміокулькас – це не прибалтійське прізвище, як ви вже подумали, а сукулент. Його ще називають доларовим деревом, нібито приваблює в будинок гроші, але гірше те, що він приваблює кішок, що були позбавлені трави. Я бачу, що заміокулькас погризаний і отруйний, та дзвоню ветеринару. Вибачте, що ввечері, вибачте, що у вихідні, ні, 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 не нудить, проносу немає, кров не тече. Ну, спостерігатимемо, дякую. Але ми пристосувалися. Витягли з мене голки. Заміокулькас тепер має свою особисту кімнату. У грибного комарика усе погано, але так йому і треба. Киця Міця жива та здорова. А я чищу зуби двічі на день собі та один раз кішці. Кішці спеціальною пастою зі смаком печінки. Так написано на пакуванні, я не пробувала. Цю пасту не треба змивати. І тут нам усім цікаво, чому такі не роблять для людей? А можливо, річ у тім, що тюбик коштує 400 гривень. Це ж скільки кактусів можна на ці гроші накупити? Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.